Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 22 вересня 2023 року. Я хочу вам показати сорт винограду Барон Бурдака. Я би ще його назвав Чорний Барон. Тому якщо стерти ось цей наліт на ягоді синій, то він виходить чорний. Чорний, чорний виходить. Зараз я 5 копійочок візьму. Якщо дуже сильний вітер, друзі, якщо завиває в камеру, тому вибачайте. Дивіться, 5 копійок і ягода. Ну, є й такі, як 5 копійок розміром. Але в більшості вони дуже потужні. Так що чорний барон Бурдака. Перед вами сорт винограду. Ось одне гроно достигає на камінчику. Ну, раз такі червоненькі ягоди, то йому ще треба полежати. Ось гроно. Ось. Це дуже сильно рослий сорт винограду. Дуже. Це так, як вальок. Його просто не можу втримати. Лоза кожен рік не визріває. Можливо, в цьому році визріє. Не знаю. Є надія, що визріє. Бачите, чуть-чуть такий набирає. Лоза дуже, бачите, палиці, лоза дуже потужна. Дуже. Я її замучився чеканити, обрізати зверху. І пасинки пускаю, все-все-все залишаю, аби таки послабити ріст, щоб воно кудись силу росту потрапило. З чого ці грона започаткували, не знаю, бачите. Спочатку куща самого, десь звідти вони, може, чуть-чуть визріла, і так вони заплодоносили. Ну, багато пагонів без врожаю пішли. Але щось дає. Грона такі чималки. Чималки в барона. Знаєте, якби лоза визрівала, я б цей кущ ніколи не видаляв би. Смак його влаштовує, він гармонійний. В додаток щось є таке фруктове в собі. Вон із іншого куща теж є грона лежить. А, <laughs> ще не все. 2 чи 3 гроні вже було зрізано. Сподобався людям на смак. Він ще був не геть визрілий, але забрали. Бачите, отам нема. Ще з іншого боку. Ну, беруть люди. Кому подобається, беруть. Ну що, менше розмов. Давайте зараз ми розріжемо ягідку, побачимо кісточки, побачимо, скільки в ній цукру. І якось так. Ніби все за нього розповів. Лист має ось такий.
Ось такий ще лист є. Бачите, ось вже червоне таке осінь, підказує, що осінь на листі. Зараз ріжемо ягідку. Ну, візьмемо цю саму більшечку, ось. І ми її зараз з вами розріжемо. Бачите, 5 копійок і ягода яка. Ну, просто шедевр, шедевр. Олександр Бурдак зробив шедевр, а не виноград. Друзі, не знаю, чи камера передає. Стараюсь вам показати, але є 16% цукру. 16. Смак дуже приємний, солодкий. Дуже подібний до, бачите, кісточка, до сливки венгерки. Таке смачне, що ну, геть сливка. Ось, бачите, 3 кісточки було. Дуже смачний, ви знаєте? Не хочу то їсти ще при вас, але я зараз ще скуштую собі після того, як камеру вимкну. Дуже смачний сорт. Ну, я вам кажу. Барон Бурдака був до вашої уваги. Не буду більш затримувати вас. Хто хоче, може ще раз відео передивитися, кому сподобався. Ну, ягода просто вражає, друзі. Просто вражає. Ну, таких розмірів мало є. Ну, ось, бачите, на шифері лежить. Аби не на землі. Ну. Друзі, нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв. Вирощуйте, нехай у вас все росте гарно. Та перемоги над одвічним ворогом. Був сорт винограду барона Барон Бурдака.